Папуги – одні з найбільш красивих птахів, які приручила людина. Вони дивують своїми розумовими здібностями і веселою вдачею. Різноманітність цих птахів величезна – від крихітного дятлового папуги до гігантського ара. Вчені припустили, що на території Австралії хвилясті папуги живуть вже близько п'яти мільйонів років. Першими європейцями, які побачили папуг, були солдати Олександра Македонського, які вторглися на індійську територію. Папуги вважаються одним із найрозумніших птахів, що неодноразово підтверджено численними дослідженнями. В Австралії навіть є школи, що спеціалізуються на навчанні папуг говорити. Папуги можуть імітувати різні звуки – від голосу людини до шуму працюючих побутових приладів. Роблять це вони за допомогою тільки рота, адже у птахів немає голосових зв'язок. Найбільшим у світі папугою вважається гіацинтовий ара, дуже красива папуга з яскраво-синім оперенням і відмітним жовтим кільцем навколо очей. У довжину деякі особини досягають одного метра, при цьому важать велетні порівняно небагато – півтора-два кілограма. Такий папуга вважається найдорожчим у світі. Ціна пташки – понад двісті п'ятдесят тисяч гривень, що пояснюється неймовірною красою папуги і його рідкістю. Гіацинтовий ара знаходиться на межі зникнення і занесений в Міжнародну червону книгу. Винуватці зникнення красеня – мисливці та рибалки. Вони використовують птахів у комерційних цілях. Людську мову здатні наслідувати кілька видів папуг. Так какаду можуть запам'ятати до сорока слів і кілька речень. Лорі відрізняються здатністю відтворення п'ятдесяти слів і кількох речень, а деякі хвилястики можуть повторити близько ста слів, але при цьому реченнями говорять рідко. Найрозумнішими і здатними до навчання вважається папуга жако. Відомі випадки, коли балакуни не тільки засвоювали більше двох тисяч слів, але й вимовляли їх з різною інтонацією до відповідної теми бесіди. Чорні какаду досягають розмірів шістдесяти сантиметрів і важать близько одного кілограма. У чорного какаду найбільший до десяти сантиметрів завдовжки і потужний дзьоб. Він запросто може перекусити людський палець. Не дивно, що слово какаду в перекладі з малайської означає кусачки.
Папуги – одні з найбільш довгоживучих птахів. Максимальний вік дрібних особин – двадцять п'ять років, а великих – до сотні. Дзьоби папуг мають особливу конструкцію, що дозволяє птахам орудувати ними з неймовірною точністю. Наприклад, скльовує насіння з полуниці, не пошкоджуючи при цьому саму ягоду. Папуги мають гострий слух і повертають голову на сто вісімдесят градусів. У стародавньому Римі папуги, що вміли говорити, коштували дорожче рабів. Для навчання птахів мови існували спеціальні вчителі, які заробляли чималі гроші. Найважчий і чи не найбільший – це папуга какапо або совиний папуга. Довжина тіла какапо близько шістдесяти сантиметрів, при цьому вага може досягати чотирьох кілограмів. Ці папуги втратили здатність літати і ведуть переважно наземний спосіб життя. Але інколи, очевидно згадуючи про своє пернате походження, какапо видираються на вершини дерев і планують з висоти на відстань до п'ятдесяти метрів. Зустрічаються важковаговики в Новій Зеландії. До речі, в Сполучених Штатах Америки какапо визнаний одним з найбільш потворних тварин. Парадоксально, але тут же він і вважається одним з найбільш привабливих. До того ж, він пахне, не смердить, а саме пахне, можна сказати, парфумом. Перше привіз папуг в Грецію полководець Онезикрит. Причому це були ручні птахи, оскільки папуг в Індії тримали в будинках з незапам'ятних часів. В Індії навіть вважалося, що кожна шляхетна людина в житті має не тільки побудувати будинок, посадити дерево та народити сина, а ще й обов'язково виховати папугу. Вчені пташки сподобалися грекам, дуже швидко стали популярними і практично відразу потрапили в Древній Рим. Римські патриці вважали, що кожен благородний будинок повинен мати кількох птахів і тому купували їх за шалені гроші. Однак з занепадом Римської імперії зникли й папуги. Друге пришестя цих птахів в Європу відбулося з початком хрестових походів на початку одинадцятого століття. Однак птахів привозили мало, в дорозі вони часто гинули, тому тримали їх лише королі і вища знать. Папуга кеа – найбільш кровожерливий папуга, він живе в Новій Зеландії. Місцеві фермери терпіти не можуть цих птахів, так як вночі вони нападають на овець і задзьобують їх до смерті.
Дійсно, кеа – єдиний папуга, в раціон якого, крім звичних для них горіхів, фруктів, злаків та іншої рослинності, входить і баранина. Новозеландські жителі складають про кровожерливість кеа легенди і стверджують, що вони завдають відчутної шкоди вівчарству. Дослідники прийшли до висновку, що в кожній зграї кеа дві-три особини, які дійсно здатні вбити вівцю, але, як стверджують вчені, таке трапляється нечасто. В Україну папуг вперше привезли в кінці п'ятнадцятого століття, коли римський дипломат підніс одну з яскравих птахів монаршої особи. В той же час слово «папуга» вперше зустрічається в документальних джерелах як один з пунктів опису майна. Найпоширенішим видом домашніх птахів є кореллі і декоративні хвилясті папуги. Найменші – дятлові папужки. Довжина тіла дорослої особини десять сантиметрів, а маса тіла десять-тринадцять грам. Через свій мініатюрний розмір вони майже недоступні для спостереження вченими і з цієї причини мало вивчені. Живуть вони в Новій Гвінеї. У людей бінокулярний зір, а у папуг монокулярний. Це означає, що вони можуть бачити очима окремо одне від одного. Цікаво, що у хвилястих папуг не присутні голосові зв'язки, а звуки вони видають лише за допомогою рота. У природі вони тримаються зграями, чисельність яких може досягати тисячу особин. Какаду та інші представники яскравої породи дають своїм пташенятам імена. Всі вони складаються з різних звуків, що видаються при цвіріньканні птахів. Це науково доведений факт. Найбільш швидкісні папуги – це хвилясті. Літають пташки зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. Правда, така здібність короткочасна і користуються хвилястики своїми здібностями тільки під час пошуку їжі. У природі хвилясті папужки живуть в Австралії та деяких прилеглих островах. Аборигени називають їх bedgerigas, що означає «придатні для їжі». Хвилясті папуги здатні імітувати звуки, людську мову і голоси інших тварин. Їх словниковий запас зазвичай становить сто-сто п'ятдесят слів. Світовий рекорд по балакучості належить папузі Паку. Він знав тисячу сімсот двадцять вісім слів. У хвилястих папуг дуже хороший зір і слух. Вони бачать світ у кольорі і дуже широким кутом огляду, і можуть чути звуки в діапазоні від чотирисот до двадцяти тисяч герц. Шоколад, сіль, авокадо і алкоголь – отрута для хвилястого папуги.
Амазонський папуга найвищий у світі, його зріст може досягати одного метра. Колонії патагонських папуг можуть налічувати десятки тисяч особин. Науці відомі випадки, коли в одній такій сім'ї жили сімдесят тисяч птахів. Температура тіла здорового хвилястого папуги становить сорок один градус, а їх серця скорочуються до двохсот разів на хвилину. В книгу рекордів був занесений папуга Жако. Такої честі він удостоївся як найбалакучіший птах. Він знав близько чотириста слів, говорив цілими реченнями та ще й на декількох мовах. Новонароджені папужки можуть важити всього кілька грамів, хвилясті, наприклад, два грама. У папуг корелла зір краще людського, вони розрізняють більше кольорів і у секунду можуть розпізнавати до ста п'ятдесяти різних зображень. У порівнянні мозок людини розпізнає лише шістнадцять. Індіанці часто використовували корел та інших папуг як сторожів, бо ті повідомляли своїм господарям про проникнення на територію вожів. Раніше вчені вважали, що папуги можуть лише несвідомо наслідувати промови людини і звуків, але завдяки папузі Жако по кличці Алекс ця думка була спростована. Він був занесений в книгу рекордів Гіннеса і удостоєний звання найрозумнішого папуги у світі. Адже всесвітньо відомий сірий розумник не тільки знав більше чотирьохсот слів, але й міг оперувати такими поняттями, як розмір, колір та числа. Наприклад, отримавши завдання принести п'ять великих червоних кульок, він вибирав дійсно червоні, великі і дуже часто приносив п'ять. У цих птахів є справжнє відчуття ритму. Таке відкриття у дві тисячі одинадцятому році зробили вчені, побачивши, як папуга Сніжок танцює під надану йому музику. Темп композиції часто змінювався, так само як і рух сніжка змінювався в такт. Кумедний випадок стався у Сполучених Штатах Америки. У будинок, де жив папуга, що говорить, увірвалися грабіжники. Птах запам'ятав імена порушників закону і повторив їх у присутності поліції. Зловмисники були знайдені. Назва виду папуг лорі в перекладі з італійської мови означає клоун. Таке прізвисько птахи отримали завдяки яскравим пір'їнкам. Папуги лорі харчуються переважно пилком і нектаром, причому в їх раціон входить понад п'ять тисяч різновидів квітів. Серед папуг можуть зустрічатися лівші та правші. Визначити це можна, поспостерігавши за улюбленцем, якою лапою він бере ласощі.
Індійські полісмени затримали розмовляючу пташку, що образливо виражалася в адресу жінки. У результаті з'ясувалося, що образливими словами домашнього вихованця навчав її син, якому жінка була мачухою. Папуга, який живе у столиці недружньої нам країни, знає імена своїх сусідів по квартирі, двох котів і двох собак. І коли хто-небудь зі зграї підходить до клітки розумника, він безпомилково називає їх по іменах, ніколи не плутаючи.